Воля до перемоги. Під таким гаслом Україна візьме участь у літніх Олімпійських іграх у Парижі. Наші спортсмени тренувалися, змагалися, виборювали олімпійські ліцензії у надважких умовах під час збройної агресії Росії проти України та українського народу. Українська команда виборола 124 ліцензії, 140 українських спортсменок та спортсменів змагатимуться у 26 видах спорту. Насправді найбільше спортсменів буде у таких видах спорту, як футбол, боротьба, стрибки у воду, а також веслування. До речі, збірна з футболу вперше за роки незалежності України братиме участь у Олімпіаді. І це стало можливим завдяки тому, що молодіжна збірна вийшла до півфіналу чемпіонату Європи у минулому році. Також українці вперше братимуть участь у дебютному виді спорту в Олімпіаді брейк-дансі. Взагалі наша збірна складається як і вже із титулованих спортсменів, це 140 осіб, так і з молодих. Досвідчені спортсмени представлятимуть Україну, такі як Ольга Харлан, Жан Беленюк. А також є і молоді спортсмени. Для прикладу, вперше на Олімпіаді буде представляти з художньої гімнастики молода юна 16-річна Анастасія Онуфрійчук. Тому ми бажаємо всім спортсменам в першу чергу перемоги. Вболіватимемо за всіх наших спортсменів і підтримуватимемо незалежно від спортивних результатів. Адже те, що Україна буде на Олімпіаді, це вже велика перемога. Олімпіада – це дуже популярні змагання у всьому світі, і понад 10 тисяч спортсменів братимуть участь у цих міжнародних змаганнях. Більше ніж десятки мільйонів людей, телеглядачів буде спостерігати за Олімпіадою. Олімпіада привертає увагу суспільства, представників засобів масової інформації. А наші українські спортсмени на Олімпіаді – це обличчя, це голос України, голос правди про війну. І важливо, що таким потужним інформаційним майданчиком волі до перемоги в Парижі стане Український дім, де наші спортсмени будуть спілкуватися з журналістами, де будуть проходити різні івенти, Виставки, де будуть розповідати за історії наших спортсменів. Для прикладу, там буде представлена самодільна штанга нашого легкоатлета Андрія Проценка, який займався в окупованому Херсоні. Тобто дуже важливо, щоб світ не забував, що Російська Федерація продовжує страшну війну проти України та українського народу. І наші спортсмени є амбасадорами України, наші спортсмени є голосом України, і саме наші спортсмени будуть ще раз розповідати про те, який все ж таки важкий шлях України до перемоги, який важкий шлях наших спортсменів до Олімпіади.